Чінеду, вітаю! Вболівальникам цікаво дізнатися трішки більше про тебе, про твій футбольний шлях. Згадай своє перше тренування, скільки тобі було років?
I guess I was 9.
Мені було 9 років, коли я розпочав свій шлях у футболі.
I was 9 when I started my football career, my football journey.
Це стало моєю пристрастю, моя мрія стала реальністю.
It was a passion. It was a dream come true for me, actually.
Я розпочинав з вуличного футболу, але згодом, дякуючи тренеру, який прийшов до нас додому та вмовив моїх батьків дозволити мені грати у футбол, потрапив до академії.
Started from the grassroots, I started playing from the street football. Then my dad wasn't supportive, my mom wasn't supportive. Coaches would come down to the house and beg my parents to let me play football.
Тренер бачив моє прагнення грати. Я міг проводити весь день, граючи з друзями, але потім приходив додому, отримував прочухана від батьків.
Because I was doing very well, I was dedicated to the game. From there, I got to section of the Football Academy in Abuja.
Невдовзі вони зрозуміли, що це моя мрія, і підтримали мене.
For training and every supportive I want. And thanks to my boss, Sarkin Daji, and thanks to
В академії я зростав професійно та прогресував. Хочу подякувати моїм тренерам за їх віру в мене і за ту футбольну базу, яку я отримав завдяки їм.
himself. Very, very helpful in making my football dream come true.
Чому саме футбол? Можливо, у тебе хтось з родини пов'язаний з цим спортом?
We in my family, the whole of my family, the family, we only two play football.
Так, я та мій старший брат професійно граємо у футбол. Брат виступає в Нігерії.
I am my elder brother.
Родина ніколи не схвалювала наше бажання, адже батьки хотіли, щоб ми ходили до школи та навчалися.
He play in Niger.
Але ми стали футболістами.
Yeah, he play in Niger Football League.
Я впевнена, що на шляху у футболіста завжди зустрічаються різні труднощі. Поділись своїми спогадами, чи були в тебе переломні моменти у кар'єрі?
The story is long, man. I have so many struggles. It wasn't easy.
Це дуже довга історія.
It was not easy when I'm coming up.
Якщо коротко, то це був неймовірно тернистий шлях, адже бракувало грошей на нормальну їжу, спортивний одяг і тому подібне.
No supportive, no one to support you. In football, you need someone to support you with money. You need to kit yourself training.
Але знову ж таки, що нам дуже допомагали тренери академії.
Some bosses like that, they come up for me, like my boss.
Скажи свої сильні якості, які повинен мати майбутній успішний футболіст.
I play from both sides. Like I got like both feet, I quality of speed.
Я граю обома ногами, в мене є швидкість, і я добре працюю з м'ячем.
I can chase the ball from any corner of the field.
Поділись своїми цілями на найближче майбутнє з ФК «Кривбас».
My target for to be to get the opportunity to play for the senior team.
Моя ціль – грати за цю команду, перемагати в українському чемпіонаті і вийти до Ліги чемпіонів.
The senior team gets into the Champions League.
Як оціниш інфраструктуру ФК «Кривбас»?
Wow, it's very, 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 very well.
Інфраструктура клубу на вищому рівні, починаючи від футбольних полів, закінчуючи базою та готелем, де ми живемо.
From the fans, down to the players, down to the management, everything is top notch.
З того моменту, як я приїхав сюди, я в захваті від усього, що мене оточує.
Oh, everything was yeah.
Чи є в тебе мрія?
Any dream? Like dreaming? Yeah, I dream to play in top clubs like Barcelona, Real Madrid, because they are the best club in the world right now.
Я мрію грати у топових клубах світу, таких як Барселона та Реал Мадрид. Стати одним з успішніших африканських гравців світу – це моя мрія.
Yeah, that's my dream. To win African best, to be one of the great African player in the world. Yeah.